В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цю неділю ми читаємо Євангеліє про сина вдови Наїнської, який помер і якого воскресив Христос. І разом з тим ми згадуємо пам'ять апостола Фоми, який відомий тому, що вислів є такий: Фома невірний. Бо він сказав: поки не вкладу руки його в ребра його, руки своєї в ребра його, не повірю. І в тому, і в іншому випадку перед нами таємниця смерті, Воскресіння і сутності того вічного життя, яке ми можемо здобути. Вічне життя в різних релігійних традиціях по-різному собі уявляють люди. І ми добре знаємо, що існує така традиція, яка розповідає нам про переселення душ, що втілиться душа в чомусь іншому, що вічно існує душа, але вона втілюється чи в іншій людині, чи навіть в тварині, чи може в дереві, чи в чомусь іще, це невідомо. Вона ходить колами тих перевтілень і отак і існує. На кожному колі вона має іншу природу, іншу особистість власну. На початку християнської ери подібні речі обговорювалися і в нашому середовищі. Але церква подібну версію відкидає. Чому? Тому що християнство звертається до особистості.
І в Богові і Спасителеві нашому Ісусі Христі бачить людську особистість. Чим відрізняється ця особистість? Кожна особистість, кожна без винятку неповторністю, унікальністю. Її не можна насправді ні з чим ототожнити, бо вона одна єдина в світі. І цю одну єдину в світі особистість і любить Бог. І дорога ця особистість Богові саме своєю неповторністю, своєю несхожістю, тим, що вона не така, як всі інші. Вона унікальна. І Бог цінує цю неповторність. І тіло наше, власне, в предметному вигляді являє цю унікальність, бо у нас і відбитки пальців неповторні, зверніть увагу, неповторні. І райдужна оболонка ока неповторна. І ще є дуже багато таких параметрів, які саме через тілесну нашу природу являють свою неповторність. І це формально пред'являє світові цю неповторність. Така ж неповторна душа. З її переживаннями, з її стражданнями, з її гріхами, і покутою, і покаянням. І в християнстві вічне існування надається неповторній особистості. Саме тому не безтілесна душа, а воскресіння з мертвих – ось що записано в символі віри. Те, що душа існує вічно і вона безсмертна, ніхто сумніву не піддає. Але ми чекаємо воскресіння мертвих, тому що тіла наші являють собі, нам, світові, неповторність кожної особистості. Ясно, що воскреснуть інші тіла, але Тотожність має бути збережена. Тотожність людини самій собі. Тотожність особистості самій собі. Ми чекаємо Воскресіння як вічного життя для кожної особистості в усій її повноті, в усій виявленості, неповторності цієї особистості. Вчора ми служили вечірнє богослужіння. І я звернув увагу на стихиру, в якій говориться, річ не в тім, що він не повірив, що Христос воскрес. Він не це піддав сумніву. Його цікавило, чи тотожний він сам собі, чи це духовна якась сутність з'явилася безтілесна, чи це неповторність тої особистості, яку ми знали, з якою ходили біля Галілейського моря, яку бачили, як вона йде по водах, і бачили на хресті, і бачили похованим. Треба, щоб воскресла саме ця особистість. Власне, в тілі. Тіло нам надано для того, щоб пред'явити нам і світові нашу неповторність, нашу тотожність самим собі. І він думає, це той чи не той? Він не питає, чи воскрес, чи не воскрес. Він думав, чи той, чи не той. І про це святі отці, які укладали службу про апостола Фому, і сказали нам, головне не в тому, чи воскрес, чи не воскрес. Головне, воскреснути має той самий в усій повноті. І тоді ми приймаємо це теж в усій повноті. Нам необхідно це воскресіння в усій повноті. Не потрібно було давати явлення якоїсь безтілесної душі тій вдові Наїнській, яка втратила єдиного сина. І треба було повернути сина всій повноті. Ось в чому диво, яке звершує Спаситель. Все повернути.
Бо якщо ми розділимо людину на душу і тіло, це частина і це частина. Треба всю повноту. Особистість – це повнота в єдності душі і тіла. І ми чекаємо Воскресіння, а не просто вічного існування безтілесних душ. Ми протягом життя не один раз, я часто про це кажу, тому хтось може вже і чути. Ми не один раз переживаємо подобу смерті. Через наші падіння або через наші втрати, через наші гріхи, через чиюсь зраду, через те, що відбуваються якісь жахливі катастрофи, і ми вмираємо, нам здається. Ми знаємо, що у нашого Спасителя останнє слово не смерть, останнє слово Воскресіння. І у нас і протягом життя це відбувається, свідчу, як літня людина. Це відбувається. Ти помер, ти можеш воскреснути. Ти воскресаєш. Але якби ти втратив тотожність з тою людиною, яка померла, що тобі те воскресіння? То вже не ти. То щось інше. Якщо те, що ти мав, те, ким ти був раніше, це втрачено повністю. Зникло. І тепер в цьому тілі щось з'являється нове, інше. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб ми воскресли, залишившись тотожними самим собі, чи не так? Саме тому ми на цьому зосереджуємо зусилля наші зберегти себе, зберегти свою особистість. Які б там не були катастрофи, трагедії, падіння чи втрати, зберегти тотожність собі. Не позбутися самого себе, бути собою, тим неповторним, який тільки дорогий є Богові. Ти в своїй неповторності. Йому необхідний, він тебе любить, тому що ти неповторний. Тому зберігаємо свою неповторність.
Збережемо собі тотожність, бо інакше і віра наша марна. Бо тоді і Христос не воскрес. Ну ви ж пам'ятаєте це слово. Якщо Христос не воскрес, віра наша марна. Христос воскрес. І треба було, щоб воскрес тотожним самому собі. В усій повноті, тілесній і духовній. Наша віра не марна. Але ми маємо вірити в Воскресіння Христове, маємо вірити в Воскресіння душ наших. Маємо вірити, що ми все здолаємо з вами, поки ще живемо в цьому тілі. І хоч і помиратимемо при наших втратах і трагедіях, можливо, не один раз. Але ми не просто продовжимо якесь існування. Ми повернемо цьому життю самих себе у всій повноті, в тій повноті, яка дорога Богові, яку Він любить, з якою нам йти у вічність і до Воскресіння. Амінь.